Бізнесвумен у шістнадцять – це вигадка на тисячі доларів чи успішний успіх у сторіс? Мені було чотирнадцять, коли записала свій перший відеовідгук. Розмова з дорослими була каторгою, а нетворкінги публічним страхом. Сьогодні мені шістнадцять. Я самостійно оплатила поїздку на Тенеріфе, власниця маркетингового агентства Priority Agency та управляю командою у п'ятнадцять чоловік. Працюю з відомими брендами, виступала у Дія Бізнес і потрапила у Cambridge College. Звучить як вигадка, вірно, але це результат двох років системної роботи у VECTOR GROUP. І ось мої три головні поради. Перше, ризикуй, навіть якщо страшно. Я потрапила у VECTOR GROUP страхом публічних виступів та осуду, але це стало точкою, після якої все почало змінюватись. Друге – оточення. Це не тільки слово, а й дієвий інструмент для твого бізнесу. Третє – дисципліна. Відсутність фундаменту та постійної роботи руйнує будинок, а в нашому випадку це бізнес. Я Оля, моє агентство будує маркетинг не на словах, а на продажах. Тому звертайтесь!